Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про правильний переклад. Дійсно, коли ми інколи перекладаємо слова, ми часто помиляємося. І от, наприклад, я хотіла б вам сьогодні розказати, чи правильно українською мовою говорити. Сьогодні у мене на лекції було більше 100 слухачів. Більше 100 слухачів. Чи це є правильним? Запам'ятовуємо: правильно українською мовою говорити: у мене на лекції було понад 100 слухачів. Понад 100 слухачів. Або більше, ніж 100. Або більше, ніж як 100. Тож вчимо і запам'ятовуємо. І, до речі, в одному із романів, історичних романів, можемо прочитати ось таке. Попереду війська їхав Іван Дорошенко, баским конем вигравав, а за ним понад 100 вершників, молодих, красивих і здорових. Будемо знати і будемо вивчати українську мову. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови.